Доброго дня! Я з України. Зараз такий час, що кожен день є робота на городі, в саду. І відео знімати буду кожен день, викладати, мабуть, також кожен день, може десь через день. Ось сьогодні в мене по плану посіяти морквочку і посадити цибулю тиканку. Буду вам знімати і показувати, як я роблю. Але для початку хочу вам показати, як почав квітнути кизил. Подивіться, які, зараз підійду ближче, як багато квіточок. Ось такі вони яскраво-жовтого кольору. І дуже-дуже багато навколо них бджілок. Я так думаю, що якщо прислухатись, то можна буде почути, як вони тут літають і збирають свій пилок, тому що в саду ще нічого не квітне. Першою відквітла ліщина, вони там трішечки літали, але тоді було ще досить прохолодно, і такий був в них обліт перший тільки. А зараз вже тепло, бачите, як їх багато. І кизил, бачите, як цікаво квітне. Листочків ще немає, а квіточки вже є, такий він яскраво жовтий. Якщо ось так подивитися на фоні неба, ну просто кольори нашого прапору. Жовто-блакитний.
Сьогодні планую висівати моркву на вулиці. Вже можна і потрібно, тому що морква любить, щоб ґрунт був прохолодний і досить вологий. Морква дуже довго сходить. Можна її замочувати у водичці такій гаряченькій, щоб трішечки зійшов з неї ось той захисний шар, через який вона так довго сходить. Але я люблю висівати сухим насінням. Ось цю обрала грядочку, одну грядку з-під помідорів. В минулому році тут були помідори, хочу зробити в цьому році помідорів трішки менше, тому одну грядку звільняю під морквочку. Тут є крапельний полив, ну будемо дивитися, чи буду його підключати, чи буду поливати просто зі шлангу. Буде в мене половина грядки моркви, половина грядки бурячка. Колишки вже прибрали, зараз чоловік перекопує. Не завжди перекопуємо грядки, тому що ось, наприклад, ця грядка, яка зліва, на ній дуже непоганий шар соломи, тут були баклажани в минулому році, то ми її, бистріш за все, копати не будемо. Просто солому приберемо, і я підпушу її перед висадкою розсади помідори тут будуть. Просто сапою підпушу і буду робити лунки і висаджувати. Але під коренеплоди, моркву, буряк, часник, цибульку потрібно, щоб ґрунт був дуже такий пухкий і дуже м'який, щоб потім морквочка була досить рівненька, щоб вона не йшла двома або трьома такими коренеплодами з однієї верхівочки.
Солома, яка з минулого року залишилась, чоловік її не прибирав, перекопує в ґрунт, вона буде перегнівати і буде і підживленням для морквочки, і також буде розпушувати ґрунт. Моркву я взяла ось таку нантську. В цьому році є в мене ще Оленка, є в мене королева осені. Ну, подивлюсь, яку висаджу. А може, кожною потрошечку висію. І потім буду вже дивитися, яка раніше буде дозрівати, ту і буду вибирати. Підживлювати зараз ґрунт не буду, тому що в минулому році тут в мене були помідори, а під помідори я завжди дуже гарно підготовлюю грядки. Розкладала в минулому році сюди компост і потім ще в кожну лунку під помідори також додавала і золу, і курячий послід, і трішечки мінеральних добрив я також рано навесні розкладаю один раз по своєму городу. Ось так скопав мені грядочку чоловік, розрихлив її гарненько. І я зробила канавки, ось так роблю упоперек грядки. Так як ґрунт в нас досить такий важкий, чорнозем чистий, трішечки додаю піску. А вже ж гарніше було б, якщо б його було б більше, але ну, скільки є, трішки. І тепер висіваю морквочку я завжди з запасом. Ну, на піску не дуже видно, але висіваю так, щоб потім можна було прорідити, якщо потрібно буде. Але якщо не дуже гарна схожість насіння, щоб мені потім не довелося досівати. І ось так просто розкладаю і все. Так, і далі, як я засипаю свої лунки. По-перше, я дуже гарно їх ущільнюю. Ось таким чином придавлюю насіння до ґрунту, для того, щоб воно більш міцно до ґрунту прижималося, і тоді воно гарно сходить. Потім просто маленькими грабельками цей пагорб, який посередині утворився, розрівнюю, тим самим вкриваю насіння, і все, і буде в мене морквочка посіяна. Ну, а вже ж посеред грядки помічник стоїть, куди без нього, щось ще й копає. Ну, це він перший рік буде бачити, як я висаджую розсаду. Подивимось, як він буде себе вести. Чи все в мене на городі викопає, чи <laughs> ще щось залишить. Ну, як завжди, морква гарно і Дуже здорова така росте, коли поруч часник або цибулька. Тут в мене можна було би далі на тій половині грядки посадити цибульку, а не бурячок, але цибулька і часничок в мене будуть ось з цієї сторони, тобто навпроти грядки. Ось таким чином, до речі, виглядає чесночок після зими. Питали мене, чи потрібно знімати солому після того, як чесничок перезимував, щоб він гарно сходив. Ну, десь, бачите, трішечки він пожовтів, був там більш щільний шар соломи, мульчі. Але в мене тут не тільки солома, в мене тут ще й осіннє опале листя, тобто шар мульчі, подивіться, який в мене. Сантиметра 4-5 тут. Знімати не буду, а ще і впродовж літа буду також додавати сюди скошену газонну траву. Солому поки що додавати не буду. І ось на цій грядці, де зараз у мене полуничка тільки сходить, ще не починала нею займатися, ще буду і вичісувати. Ну, я не вичісую граблями для того, щоб її не повисмикувати з ґрунту, а просто жорсткою такою щіткою вимітаю осіннє листя. Також буду обов'язково обробляти, бо є трішечки і хвороби, і від кліща буду обробляти. І просто навіть ось цю грядку повністю буду прибирати, тому що вже вона тут років 5. Ця полуничка, буду пересаджувати на нове місце, гарно перекопаємо, насипемо багато сюди компосту і посадимо сюди цибульку. І ось вона буде навпроти морквочки і бурячка, і буде цибулька захищати морквочку від морковної мухи, а морква, в свою чергу, буде цибульку захищати від цибулевої мухи. І таке досить гарне сусідство буде. Ну і ось, я думаю, ви помітили в кадрі, що притоптувала в таких домашніх тапках ґрунт під морквочкою. Ось що значить, коли не ходиш по грядці, а ходиш ось по застеленій стежці. Тобто я буквально в домашніх тапцях все це роблю. На грядку я не стаю, а навіть коли копаю, намагаюсь не ставати. А з такої чистенької, рівненької стежки дуже гарно доглядати за грядкою навіть ось в такому взутті.
Ось і все, морквочку посадила. Мульчувати зараз не буду, але взагалі коренеплоди, так як і весь свій город, я мульчую. Потім, коли вже будуть гарні сходи і коли почнемо косити газон, там більш така дрібненька травичка, ніж солома, і буду між рядочками, між оцими буду засипати травою скошеною. Шар буду також намагатися робити дуже гарний. Саме ту половину залишила під бурячок, тому що бурячок сіємо пізніше, а від паркану там ще зовсім не прогрілась, не висохла земля. Тобто посіємо трішечки пізніше, коли вже прогріється ґрунт, тоді будемо висівати бурячок для того, щоб він був м'якенький, не пішов в стовбур і не дав насіння в цьому ж році. Крапельну трубочку на місце поклала, просто віничком дорожки підмила і все чисто і охайно. І зараз буду ось тут за часничком на ось цій половинці грядки висаджувати цибульку тиканку. Трішечки в мене є, але ще трішечки потрібно буде докупити. І якраз ми з вами разом подивимось, чи перепріло тут восени ми разом з вами також показувала відео, прикопувала листя з горіха. Тому що багато хто казав і писав, що листя з горіху не перегнивають роками. Ось зараз ми подивимось, але я хочу вам ось так понижче опустити камеру і показати, яка там, бачите, така як канавка утворилась. А ми, коли засипали листя, був ось такий пагорб. Значить, що листя просіло, перепріло, і тут буде дуже непогана грядка для цибульки. Так і ось я почала вже копати. Трішечки листя залишається, гілочки, але це не страшно. Я граблями розрівняю, бачите? Ну ось, тобто тільки та частина, на якій кріпиться листочок, але все інше вже перепріло повністю. Тобто точно роками воно не розкладається. Це пройшла тільки буквально зима. За літо буду поливати, буде тут рости цибулька в мене, витягувати з цього листя поживні речовини. А вже ж я пролью, коли посаджу, і фітоспорином пролью для знезараження ґрунту, і також можна пролити покращувачем ґрунту. Я вам показувала, зараз також додам фото, фірма «Жива земля». Він допомагає, якщо в великій кількості, перепріванню компосту найшвидшому. А якщо додати, якщо я не помиляюсь, там 10 мл на лійку водички, то він просто робить ґрунт кращим і знезаражує його також. Зараз все перекопаю і буду саджати цибульку тиканку. Я впевнена, що горіхове листя можна прикопувати, можна ним мульчувати, можна додавати його в компост. Також воно гарно перепріває і ніколи я його не прибирала, ніяких шкідливих речовин там немає. Ось таким чином копаю. Питали в мене, як я доглядаю за своїми грядками. Просто не стаю всередину грядки, не ущільнюю ґрунт, а зі стежки навіть не з двох сторін, а з однієї сторони ось так копаю. Все дуже зручно і швидко. Завжди копаю, частіше за все копаю вилами, але не захотілося йти за вилами аж в гараж. Тут стояла лопата, тому копаю лопатами. Черв'яків, до речі, дуже багато тут в ґрунті. Тобто, якщо вони є там, де є горіхове листя, значить горіхове листя досить корисне для нашого городу. Цибульку, як і чесничок, буду висаджувати за допомогою ось такої штучки, саджалки, я б так сказала. Чоловік мені її зробив, вже багато разів вам її показувала. І про посадку ось цього озимого часнику, і в минулому році навесні яровий часник я за її допомогою саджала. Получається досить гарно, мені подобається. Ось так швидко робиться, буквально поставив її в ґрунт, придавив ногою зверху і кілька канавок вже готові. Розклала цибульку і пригорнула. Відстань досить велика, якщо я не помиляюсь, тут 15 сантиметрів, і тут також роблю 15, для того, щоб цибулинки були досить великі, так як і для чеснику. Ось бачите, коли він зійшов, вже не здається, що він дуже густо посаджений. Але дуже гарна, зручна така приспособа, і за її допомогою дуже швидко робляться ось такі дрібні роботи. Розсаду цибульки своєї, їх більше, і всієї, що я там сіяла в цьому році, буду також з її допомогою саджати. Пороблю лунки ось таким чином і буду в лунку покладу по одній штучці розсади і пригорну. Це буде трішечки пізніше. Також ось на цих двох грядках сьогодні хочу посіяти горошок. Також вже час. Взагалі-то завжди набагато раніше висіваю горох, навіть коли ще і в город не сильно можна зайти. А зараз, бачите, сонечко, вітряно і вже ось так ґрунт зверху потріскався. Хоча всередині знизу ще досить вологий ґрунт, тому потрібно вже сіяти. Горох також полюбляє, щоб ґрунт був холодний і такий досить вологий. Копати не буду, просто сапкою підпушу, зроблю таку траншейку, горошок розкладу і все. І на цій грядці зроблю, і ось там ближче до ожини. Прибираємо його всередині літа, а потім ще трішечки другу половину літа хочу залишити тут саме цю грядку, може покладу кілька гілочок ожини на вкорінення.
І за одним будемо дивитися, як буде рости горошок під горіхами. Тому що пишуть, що під горіхами взагалі нічого рости не буде. Ось ми з вами будемо проводити такий експеримент. А з цього боку, також від центральної стежки, в мене також тут горіхи ростуть. Ну, смородина росте гарно, це молода посадка, ожина росте непогано. Полуничка тільки тут, я, мабуть, її не буду займати, це полуниця Лорд, я вам її показувала в минулому році, який з цього клаптику невеликого був врожай і взагалі яка ця полуниця, який сорт. А там далі посаджу кабаки, саме кабаки, для того, щоб потім робити цукати, робити мармелад. Також є і відео в мене на каналі про ці рецепти. Дуже смачні, до речі. Цукати можна використовувати в будь-яку випічку, можна зробити їх такі більш дрібніші, для того, щоб вони були замість родзинок. Гарно зараз в садочку, так яскраво, тепло, після зими, так приємно. Аби ще не було в країні війни і не гула оця повітряна тривога кожен день по кілька разів. Ну, будемо сподіватися, що скоро прийде той час, коли ми вже не почуємо цих жахливих звуків. Все, на сьогодні роботу свою закінчила, посадила цибульку, посіяла морквочку. Завтра буду висівати на розсаду для теплиці огірочки. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.